В історичній пам'яті давніх цивілізацій Скіфія посідала унікальне та глибоко шановане місце. Для грецького, римського та навіть близькосхідного світу вона була не просто варварською периферією, а могутньою прабатьківщиною, землею нездоланних воїнів, глибокої мудрості та божественної спадкоємності. Численні джерела, відкидаючи стереотип про диких кочівників, малюють образ Скіфії як однієї з найдавніших та найвпливовіших держав стародавнього світу. У світі, де Єгипет був еталоном давнини, сама постановка такого питання була викликом. Римський історик Юстин, третє століття нашої ери, узагальнюючи працю Помпея Трога, перше століття до нашої ери, детально описує цей інтелектуальний поєдинок. Скіфи завжди вважалися найдавнішим народом, хоча між ними та єгиптянами довго точилася суперечка про давність походження. Наводячи докази про клімат, єгиптяни стверджували, що їхня земля першою почала приймати людей. Скіфи ж, навпаки, доводили, що холод їхньої країни є ознакою її первісності. Зрештою, скіфи здобули перемогу над єгиптянами в цій суперечці, наводячи вагоміші аргументи, і відтоді завжди вважалися давнішими. Юстин. Епітома твору Помпея Трога, книга друга. Це визнання було не просто легендою, а закріпленим в античній історіографії фактом, що надавало Скіфії Україні фундаментального статусу колиски людства. Не менш ніж давністю, Скіфія славилася своєю мудрістю, втіленою в образах скіфських мудреців. Найвідомішим з них був Анахарсіс, шосте століття до нашої ери, якого греки беззастережно включили до канонічного списку семи мудреців поряд із Солоном та Фалесом. Він був не просто екзотичним варваром, а шанованим філософом, чиї вислови цитували століттями. Діоген Лаертський, третє століття нашої ери, у своїй праці про життя, вчення та вислови знаменитих філософів приписує Анахарсісу численні мудрі вислови та винаходи. Він казав, що лоза приносить три грона – грона насолоди, грона сп'яніння і грона огиди. Він першим винайшов якір і вдосконалив гончарний круг. На питання, що в людині є добрим і злим одночасно, він відповів – язик. Сам факт того, що греки, схильні до зарозумілості, визнали Скіфа одним з засновників своєї філософії, є найвищим свідченням інтелектуальної поваги до його батьківщини. Військова могутність Скіфії стала легендарною після її тріумфальної перемоги над непереможною армією Перської імперії на чолі з царем Дарієм Першим Великим близько п'ятсот тринадцятого року до нашої ери. Геродот у своїй історії, книга четверта, детально описує цю кампанію. Скіфи, відмовившись від генеральної битви, застосували геніальну стратегію випаленої землі і тактичних відступів, заманюючи величезну перську армію вглиб своєї території і виснажуючи її постійними нападами. Коли Дарій, знесилений марними переслідуваннями, закликав скіфського царя Іданфірса до бою, той дав горду і знамениту відповідь, яка демонструє унікальне скіфське розуміння держави і влади.
Я ніколи ще не тікав зі страху перед ніякою людиною і не тікаю зараз від тебе. У нас немає ані міст, ані обробленої землі, щоб ми, боячись їх розорення, поспішали битися з вами. Але якщо ви так хочете битися, то у нас є могили наших предків. Знайдіть їх і спробуйте зруйнувати, і тоді ви дізнаєтеся, чи будемо ми битися за могили, чи ні. Ця перемога на століття закріпила за Скіфією репутацію нездоланної держави. Навіть у четвертому столітті до нашої ери скіфський цар Атей, який об'єднав величезні території від Дунаю до Азовського морів, виступав як рівний суперник Філіпа другого Македонського, батька Олександра Великого. Страбон у своїй географії передає історію про те, як Атей, ведучи війну з Філіпом, іронізував про над його армією. Нарешті, сакральний статус Скіфії був закріплений у її власній міфології про божественне походження. Згідно з легендою, записаною Геродотом, першим жителем цієї землі був Тергітай, сина бога Папая, скіфського Зевса, та доньки річки Борисфена Дніпра. Його синам з неба впали золоті дари – плуг, ярмо, сокира і чаша, що стали символами царської влади, переданої богами. Цей міф стверджував, що Скіфія Україна є не просто землею, а священним простором, де боги особисто встановили царську владу і дали своє благословення. Ця ідея знайшла відгук і в Біблії. В таблиці народів, книга Буття десять, серед нащадків Яфета згадуються Магог та Ашкеназ, імена, які історик Йосиф Флавій, перше століття нашої ери, і асірійські системи прямо пов'язують зі скіфами – Ашкуза. Це вписувало Скіфію в сакральну історію всього людства як один із фундаментальних народів. Тому античний світ бачив у Скіфії не хаотичну околицю, а прадавню, мудру і могутню державу, чий статус був визнаний і закріплений у філософії, історіографії та священних текстах різних народів.